Можемо вести сесію.
Вам на работу, да?
Ну, на работу.
Буде повідомлено про проведення позачергового пленарного засідання.
Добрий день. Прошу уваги. Я розумію, що сесія не відбудеться і так далі, але у меня просто не будет времени, я не буду здесь присутствовать. Поэтому в следующий раз, когда состоится сессия, прошу вас поддержать вопрос о складанні моїх повноважень як депутата Глухівської міської ради сьомого скликання. Бо я зараз перебуваю в Європі і не маю змоги бути тут присутнім і допомагати місту Глухову.
А ми
Тому
Ну, ви були кандидатом.
Так,
Избирали вас на 5 лет.
моя заява є людина, яка готова замістити мене в нашому місті і допомагати йому.
Працювайте. Працювайте.
То велике, велике прохання не зривати це питання, проголосувати наступного разу. Красно дякую.
Заявление отдали?
Я так.
Все видели заявление?
Сьогодні на сесію. Давайте.